Віктор Голосюк, Радикальна партія. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, народні депутати. Фракція радикальної партії послідовно відстоює інтереси роботодавців, підприємців промисловців, але добросовісних роботодавців, підприємців та промисловців. І ми жодним чином не допустимо ігнорування інтересів людей праці. Тому цей трудовий кодекс, який суттєво зміщує баланс і який не є результатом відповідного суспільного соціального діалогу, він не може бути сьогодні підтриманий. Він має бути ще раз ретельно обговорений з профспілками, обговорений з працівниками. Разом з тим я хочу наголосити на ще більш важливому питанні для того, щоб було кому користуватись цим трудовим кодексом. Ми сьогодні маємо поставити питання номер один в країні питання створення робочих місць. Це питання має бути номер один для президента, для прем'єр-міністра, для голови Верховної Ради, для кожного міністра та депутата. Оце є єдиний шлях України до Європи залучення інвестицій та створення робочих місць. Скільки разів ми зверталися до прем'єр-міністра? Скільки разів я виступав на Національній раді реформ, звертаючись до президента? Давайте запроваджувати реальні закони, які дозволять сьогодні змінити ситуацію з сировинного експорту, перейти на випуск готових продуктів, залучити європейські інвестиції сюди, як ми це трошечки почали по деяких напрямах. Чому? Ми сьогодні не розглядаємо питання запровадження програм тимчасової зайнятості, в тому числі для учасників АТО, які повертаються додому. Мені на Львівщині кажуть, повернувся за то, мені пропонують роботу 800 гривень. Як я можу прогодувати свою родину? Куди йому діватися, окрім як іммігрувати з країни? То ми цього хочемо для нашої країни. Тому фракція радикальної партії наполягає, робочі місця це пріоритет номер один і щільний. Суспільний діалог роботодавців, підприємців, працівників професій.